В цьому відео ми з вами ще раз поговоримо про поняття границі функції в точці та спробуємо узагальнити всі наші знання. Нам дано графік функції g від x, і необхідно знайти границю цієї функції g від x в точці 5, x прямує до 5. Ви пам'ятаєте, як ми стандартно це робимо. Наближаємо значення аргументу, тобто x зліва та справа до точки 5 і дивимося, куди прямують значення нашої функції. Значення нашої функції прямують або ж наближаються до оцієї от точки, яка має ординату мінус 6. Тому границя функції g від x в точці 5 існує та дорівнює мінус 6. Але при цьому я ще хочу зауважити, що значення функції в точці 5 не дорівнює мінус 6, а дорівнює 0. На це нам вказує ось ця от точка, яку я зафарбував оранжевим. Тобто значення границі функції в точці не дорівнює значенню функції в цій точці, не дорівнює. При цьому я можу сказати навіть більше, що ми можемо як завгодно змінити значення функції в точці 5, g від 5 може дорівнювати будь-якому числу а. Це будь-яке дійсне число. І при цьому границя не зміниться. Розглянемо це на конкретному прикладі. Нехай нам дано ще одну функцію, і вона задана таким чином. H від x, яка дорівнює g від x для всіх іксів, окрім п'ятірки. Тобто x не дорівнює 5. А в точці з абсцисою 5 наша функція h набуває значення. Нехай буде мінус 3. Конкретний якийсь приклад візьмемо. Х дорівнює 5. Тому графік нашої функції виглядатиме таким чином. Він такий самий для всіх іксів, окрім п'ятірки, тому я цей графік просто можу навести, графік функції g від x оранжевим. А в точці 5 наша функція h від x дорівнює мінус 3. Так, зараз ще зроблю одну дрібничку. Наша функція g дорівнює h, наша функція h дорівнює мінус 3. І знову ж таки, границя вже цієї модифікованої, так скажемо, функції в точці 5 функції h від x теж дорівнює мінус 6. І яке б я значення сюди замість мінус 3 не підставив, завжди ми отримаємо той самий результат. Нехай тепер значення в точці 5 функції h від x я позначу якимось іншим кольором. Ось тут, наприклад, h від 5 дорівнюватиме 3. На це вказуватиме нам ось ця точка. А це приберу. В такому випадку теж границя не зміниться. І яке б я значення не обрав, все рівно границя функції буде дорівнювати мінус 6. Це логічно та вказує нам на те, що границя не описує характер поведінки функції в точці. Вона не залежить від того, чому дорівнює значення функції в точці, в якій ми шукаємо границю. Також нас не дуже цікавить, що відбувається десь далеко від значення 5, від точки з абсцисою 5. Також на те, чому дорівнюватиме границя функції g від x в точці 5, взагалі ніяким чином не впливає те, як поводиться функція g від x десь далеко від точки 5. Зараз це може звучати трішки незрозуміло, що таке далеко, але погляньмо на приклад. Змінимо нашу функцію g від x, і тепер вона буде мати інший трішки графік. Наприклад, нехай її графік виглядатиме якось ось так от. В точці 5 вона нехай дорівнює мінус 3 теж. А тут ось так от. В такому випадку графік нашої синьої функції, нехай вона теж дорівнює g від x. Ми просто її перевизначили по-новому. Границя цієї функції в точці 5 теж дорівнюватиме мінус 6. І таких видозмін функції g ми можемо придумати безліч. Ви можете поставити це відео на паузу та самі спробувати намалювати графіки деяких функцій, які мають таку ж границю, як і g від x в точці 5, але суттєво відрізняються в усіх інших точках. Наприклад, можемо взяти ще ось таку от функцію взагалі, яка є якось отак от задана. Тут вона визначена, в точці мінус 2 не визначена, від мінус 4 до мінус 2 вона не визначена. А тут виглядає ось так от. В точці 5 нехай вона дорівнює мінус 6, а далі щось ось таке. І теж ця нова функція, назвімо її якимось іншим чином. Нехай це буде φ від x. То її границя функції φ від x в точці 5 теж дорівнюватиме мінус 6. Бачите, що ми побудували три кардинально різні функції, які мають одну й ту ж границю в точці 5. І загалом їх можна побудувати безліч. Я вже згадував, що для знаходження границі функції в конкретній точці неважливо, як ця функція поводиться далеко від значення, в якому ми шукаємо границю. Але що таке це далеко? Пропоную поглянути на це на конкретному прикладі. Нам дано графік функції f від x, яка намальована коричневим пунктиром, і вона проходить через точку 2, 2. І границя цієї функції f від x в точці 2 дорівнює 2, тому що функція є неперервною тут. Тому ми можемо сказати, що її границя існує в точці 2 та дорівнює 2. Але нам дано графік ще однієї функції, функції h від x, яка має ось такий от графік. Щось незрозуміло, якісь хвилі, щось дивне. Але на якійсь частині дійсної прямої, яка містить в собі точку 2, вона задана таким самим чином, як і f від x. Вони збігаються, як ви можете побачити це зараз. Тобто наш коричневий графік накладається на наш бірюзовий графік. І от границя цієї функції, нашої бірюзової h від x, теж в точці 2 дорівнює 2. Але я можу її видозмінювати. Наприклад, я візьму і зменшу частинку, де вона збігається з нашою функцією f від x коричневою. Ось я буду його сильно-сильно зменшувати. Ця частинка сильно дуже зменшилась, але вона все ще існує. Тобто, коли я зроблю зум всередину та наближу свої значення х до двійки, от я роблю зум все більший і більший, то графік моєї функції бірюзової h від x буде видно, що він прямує до двійки, коли значення аргумента прямують до двійки. Тобто, неважливо, чи задана моя функція h від x на великому інтервалі так само, на ось такому, тобто великий шматочок, він співпадає з функцією f від x. Чи ось такий от дуже маленький. Це не важливо. Головне, що він існує. Тобто існує якийсь такий окіл, щось навколо точки 2, в якій значення функції прямує до двійки. Тобто він може бути як завгодно малий. Я можу його зменшити як завгодно, як тільки мені потрібно. Я можу дуже близько стати до двійки. Але границя все рівно існуватиме та дорівнюватиме 2.